Доброго дня. У мене був один план на це інтерв'ю, але події розвиваються так, що доводиться починати з того, що найгарячіше. Цього ранку маємо, як кажуть, наймасштабніший приліт шахедів і ракет по Україні, відразу по кількох великих містах. На жаль, є жертви, пошкоджено багато цивільної інфраструктури, поки що ну, не називається, яка саме, і це є вірно, тому не будемо на це витрачати час, а переходимо до розмови з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Ви ж на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов. Дуже важливо, щоб ви підтримали канал підпискою і своїми коментарями, своїми думками. Це дуже важливо для нас. І переходимо до розмови з паном Дмитром. Отже, пан, пане, пан Дмитре, про цей, про цю ситуацію, що склалася сьогодні вранці. Тобто, що це, що це, що це було, чому саме зараз, чи означає, що якось у росіян міняється тактика, чи про це ще можна, ще передчасно обговорювати, чи як?
Ну, тактика не змінюється, це тактика терора, в першу чергу по відношенню до цивільного населення. Я поясню, про що йде мова. Під час цієї атаки були використані ракети Х двадцять два, це ще радянські ракети. Е, варто говорити про те, що вони розроблялися відповідно для ураження авіанесучих груп. Тобто фактично сліпа ракета, як її називають. Е, радіус відхилення може до одного кілометра, але бойова частина до однієї тони. Тобто, уявіть собі, вона б'є фактично на осліп. Але одна тонна, ми бачили, до чого це приводить, це руйнація торгівельних центрів і нанесення ударів по житлових будинках Одеської області, і чисельні факти загибелі цивільного населення. Тому варто говорити про те, що використання цих ракет і є задокументованим фактом тероризму, міжнародного тероризму. Тобто свідомо росіяни використовують ці ракети, прекрасно розуміючи, що це так звана зброя невибіркової дії. Але, незважаючи на застарілість цієї ракети, я трошки тактико-технічних характеристик дам. У неї швидкість три-чотири махи.
Причому б'є вона фактично по балістичній траєкторії, піднімається на висоту до двадцяти двох кілометрів, а потім, відповідно, планує по на ціль з високою швидкістю. І щоб її знешкодити, у української П П О є приблизно сорок-п'ятдесят секунд. Тобто, враховуючи те, що основу українського П П О складають ще радянські зразки, бо західних, на жаль, дуже мало. Тому і, власне, до цього моменту українській стороні не вдавалося ліквідовувати Х двадцять два, збивати їх, про що і заявив Ігнат. Ще раз наголошую, сьогоднішня атака – чергове підтвердження того, що Російська Федерація використовує тактику нанесення невибіркових ударів, в першу чергу по житловій інфраструктурі. Причому давайте подивимося, куди били. Пологовий будинок, правильно? Житлові будинки, низка українських міст. Е, називати подробиці не будемо, але е, вражає то, той, скажімо, е, е, та кількість ракет випущених, і в першу чергу географія нанесення ударів, фактично вся територія України. Київ, е, Одеса, Харків, Хмельницький, Львів та багато міст. І е, били буквально всім. Кінжали, С триста, Х двадцять два, Х тридцять два, е, відповідно, безпілотні літальні апарати, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну і що основне, вражає вісімнадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять було піднято в небо для нанесення ракетних ударів по території України. Стосовно тактики нанесення ударів, знову використовувалася так звана зіркова тактика. Спершу удари з використанням безпілотних літальних апаратів, які мали на меті перевантажити систему П П О України, а вже потім з урахуванням місця розташування е, систем П П О наносилися удари крилатими ракетами, в тому числі і по самій системі П П О, е, в першу чергу. Тому, е, ще раз підкреслю, українській стороні, на моє глибоке переконання, варто все ж таки вдосконалювати свою ракетну програму. В першу чергу мовиться про випуск оперативно-тактичних комплексів «Сапсан» з дальністю ураження до п'ятисот кілометрів. На акти терору ми маємо відповідати аналогічними ударами по глибинних територіях Російської Федерації, але по військових об'єктах. Наразі, на жаль, спектр озброєння українського для нанесення подібних ударів по території Російської Федерації обмежений виключно безпілотними літальними апаратами.
Пане, пане Дмитре, у цій атаці вражає масштаб, якого давно не було.
Так.
А тобто вони е, це збирали протягом кількох місяців, бо не було таких масштабних ударів. Чи це може бути на постійній основі тепер, з певною періодичністю? Періодичністю?
Ну, давайте говорити про те, що, шановні ведучі, шановне товариство, що всі попередні заяви секретаря ер ен бе о Данілова, очільника ГУРМОУ Буданова, розвідчика, про те, що у Російській Федерації залишилося ракет на два-три масованих удари, не відповідає дійсності. На жаль, Російська Федерація змогла навіть, попри всі економічні санкції, персональні, секторальні, налагодити випуск крилатих ракет. За оцінками спеціалістів, не ГУРМОУ. Е, наразі на озброєнні окупантів є приблизно до тисячі крилатих ракет. І давайте говорити про те, що Російська Федерація, на жаль, попри економічні санкції, налагодила через треті країни постачання конче необхідних для російського В П К комплектуючих для виробництва крилатих ракет, мікрочіпи і мікроелементи на суму два і п'ять мільярди доларів. Уявіть собі. Тому, відповідно, всі розповіді про те, що брак ракет, вони там готувалися, накопичували, це, знаєте, це режим рожевих окулярів. Ще раз підкреслюю, на жаль, у Російської Федерації є достатня кількість засобів ураження, як безпілотників, так і, відповідно, крилатих ракет. І тактика нанесення ударів по енергетичній і, відповідно, житловій інфраструктурі українських міст буде продовжуватися, на жаль. І, відповідно, українській стороні варто вдосконалювати систему П П О. До речі, доба, додамо трохи оптимізму, бо, власне, наразі мовиться про те, що і Німеччина виконала свої обіцянки, навіть перевиконала, замість двох чотири айріс-ті поставили, і, відповідно, додаткову систему «Петріот» передали. І, відповідно, Укроборонпромом разом з нашими західними партнерами реалізується програма так званих «Франкенштейнів», тобто база ще українського, тобто радянського виробництва П П О, але яка має можливість використовувати західні ракети для знищення аеродинамічних і аеробалістичних цілей. Тобто є позитив. Ми поступово, але створюємо глибоко ешелоновану систему П П О, яка була, на жаль, знищена попереднім керівництвом, міністрами оборони, починаючи від Гриценка, який мудило продавав ці системи П П О за безцінь, причому в треті країни. Але менше з тим, це, на жаль, тема окремої розмови. Маємо те, що маємо.
Пане, пане, пане Дмитре, ви сказали, що Росія налагодила виробництво крилатих ракет. В якому обсязі, обсязі е, якщо говорити помісячно?
Помісячно не, не, не будемо, ну, називаються різні цифри, від шістдесяти до ста.
З, за рік, так?
Перевірити реально немає можливості. Пане Олександре, це може бути і так звані активні операції російської сторони, себто дезінформація і української сторони, і, відповідно, західних партнерів щодо можливості російського В П К. І, відповідно, ну, скажімо так, елемент е- контрольованого витоку інформації з боку наших західних партнерів. Казати про реальну кількість наразі не можна. Ну, як на мене, сто ракет – це перевищена кількість. Тобто, знов-таки, я ще раз повторюю, це елемент, скоріше за все, російського ІПСО. Дивіться, які ми такі красиві і розумні, ми, попри все, змогли налагодити виробництво до ста крилатих ракет. Ні, мені здається, значно скромніші результати.
Пане Дмитре, це вся ця атака накладається на одну заяву Пуйла, яка, як кажуть, з запізненням, але зараз почала активно обговорюватися. Це те, що він під час зустрічі з Сі Цзіньпінем заявив, що вони готові, готові воювати п'ять років. А наскільки ця заява є реальною, а не, скажімо, бравадою? Чи він дійсно готовий воювати п'ять років? Чи
Ну, давайте говорити про те, що знову за, за, за даними і з відкритих джерел інформації, і, відповідно, західних розвідок, Російська Федерація, попри секторальний тиск, змогла налагодити не тільки виробництво крилатих ракет, але й, відповідно, збільшити свій В В П за останній рік на чотири і дев'ять відсотка. Знов таки, за даними західних розвідок, я перепрошую товариство, чому я не цитую українську розвідку, зокрема ГУРМО, бо я пояснив, що неодноразово заяви Буданова не відповідали дійсності. Тому я не хочу, знаєте, зараз Буданова називають Будванга, ну менше з тим. Як то кажуть, будемо посилатися на західні розвідки. Так от, шановне товариство, за даними західних розвідок, Російська Федерація в економічному плані може продовжувати активний характер бойових дій, себто військовий конфлікт високої інтенсивності протягом двох років. Це з економічної точки зору, тобто запас грошей у них достатній. П'ять років, ну це відповідно вже будемо подивитися. Ми теж не будемо пасти задніх, щоб дати можливість росіянам гратися в їхні ігри і говорити про те, що вони п'ять років будуть тероризувати Україну. Але наразі те, що стоїть питання гри вдовгу, і Російська Федерація про це заявила, це факт. Тобто буде А саме затяжний характер війни з метою обезкровити не тільки українську економіку, але й відповідно економіки країн Заходу, в першу чергу європейських партнерів Сполучених Штатів. Розрахунок Російської Федерації цілком, пане Олександре і товариство, зрозумілий. Вони сподіваються на вибори в Сполучених Штатах, зміни риторики е, новообраної адміністрації і втоми в Європі від м, взагалі питання подальшого військово-технічного.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво. Дай Боже, щоб це почули там, де мають почути. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте його. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.